Вирішила в цьому році надати прямий доступ до інформації про методику навчання, створену спеціально для дошкільних закладів. До цього часу нічого подібного не було, щоб таку методику вивчити, потрібно було їхати в спеціально створений центр, проходити школу, вчитися, отримувати доступ, проходити атестацію і, відповідно, ознайомитись з тим, що ви сьогодні побачите. Це вимагало значний проміжок часу. І це не є перший семінар, тобто ви вже є частиною якогось навчального процесу. І ми прийшли до висновку про наступне, що ви успішно можете вивчити дану методику по курсу, який сьогодні спеціально створений, власне, для вас, для дошкільників. Чому ми прийшли до такого висновку? Той досвід, який у нас сьогодні є, який ми отримали внаслідок апробації, успішної апробації цієї програми. Ви розумієте, що програма – це є предмет, а методика – це то, як цей предмет вчити. Або в такій групі, або в іншій групі. Тобто методик може бути мільйони. Не сотні, а мільйони, мільярди. Кожна дитина приходить, і якщо є фахівець, і він бачить необхідність, він з цією дитиною може працювати по персональній методиці. Програма ДІР за 22 роки, скільки вона вже існує, створювалася для системи освіти. Тобто все те, що ви сьогодні можете побачити на Ютубі, до цього треба було пройти, і я думаю, що вся система освіти, якби в нас була адекватна адміністрація, успішно би вже впроваджували принаймні останні 7 років, це міг би зробити і Віктор Андрійович Ющенко, який обіцяв, що зробить у 2005 році. У мене є необхідний документ, над яким працював Ніколаєнко, якщо я не помиляюсь, міністр освіти, хто там.
Можна.
Тому що Віктор Андрійович Ющенко сказав, що він вже не має часу цим займатися, і після вдалої